Проба фрези. Перший раз виїхали попробувати, як воно працює. Трошки переварили стяжки, зараз покажу пізніше, приїдемо вже додому. Отак виходить зараз. Їдь давай. Отак виходить. В принципі, тут ще волого так, але ну, отака от виходить. Ну, гарно, гарно. В крайності можна йти в два сліда ще. І я думаю, нічому воно не буде заважати. І буде все ок. Чорний дим валить. Трактору саме важче фрезу. Якось так.
Всім привіт! Сьогодні вже готували трактор до сезону і вже він готовий повноцінно виїхати на поле. Сьогодні доробляли трошки навіску. От, як можна побачити, отакі от ставочки доварили, от перенесли стяжку і так само з тої сторони видно. Перенесли стяжку на сантиметрів десь так чотири, щоб, щоб кардану не мішало. Ну, все рівно трошки кардан задіває. Але як дивитися на то, що в мене одна фреза, цього вполне достатньо. Ну, також є трошки один мінус, тут стяжки трошки криво стоять, но це, думаю, з цим можна працювати, це не так критично. Чому, ще може хтось скаже, чому я не купив ту навіску, яка от ставиться замість цих от кронштейнів штатних на вал МТЗовський і щоб від центра йшли розтяжки. А об'ясню чого. Того, що трактором я користуюся здебільшого, щоб тягати прицеп. Ну, і на город він виїжджає тільки там в мене два рази в рік чи три. А так в основному це тягає прицеп. Як дивитися на те, що з фрезою трактор буде працювати тільки весною і там деколи осінню, і то небагато, того, в принципі, я думаю, нема смисла мені переробляти на постоянну основу. Може, в майбутньому, якщо з'явиться ще якийсь агрегат на ВОМ, наприклад, косілка там чи картоплекопалка з ВОМом теж буде, можливо, теж, можливо, перероблю, можливо, куплю таке. А так зараз мені поки це хватає, того нема потреби купляти нове. Ну, нема потреби, тим більше воно там стоїть, ну, наскільки я знаю, три двісті, три п'ятсот, ну, все рівно нема потреби такої великої. Ще що зробив, тут врізали пружини, щоб воно так, виходить, віддавало, бо того, що пробував, то нагортає. Розібрали кардана, бо того, що тут не було стопорного кольця і видно було, це чи, чи теся. І загубив його, бо того, що коли осінню пробував, чи десь його не поставили, ну, бо така в мене підозра, що його не поставили. Ну і прийшлося його хрестовину розібрати, ну, поставити стопорне кільце.
Тому ще, ще отаке було зроблено. Ну тут розкоси трохи підкрутив і шайбочки поставив такі, тут їх не було. Ну і в принципі все. Також тут ще е, потихеньку доробляв, ну, хто бачив відео тут, також вирізав такі втулки, щоб навіска трошки ширше сідала, бо того, що як вона тако рівно з цим за палець, то стяжок не вистачає, щоб стягнути. А так по п'ять сантиметрів, по чотири сантиметри приблизно з кожної сторони. І, в принципі, норм. Тепер ще, що касається, також був зроблений, хто бачив відео, рычаг ВОМ, от ручник вазовський. І сідушку також пере, переварив, ну не переварив, відрізав, тут було вона на кронштейнах стояла, такі в мене профіля стояли. А це прикрутив через брусочки просто до пола. Я думаю, такий варіант, в принципі, краще, оскільки можна, якщо що, буде її ще в якийсь чи вправо, чи вліво переставити. Тому такі ще, ну, також помалював тут пол. Ну, це вже, думаю, таке діло. Ну і крила переробляв, переварював теж. Тут все, в принципі, нормально. Фреза бачили, як працює, але вже ближчим часом, десь до кінця березня, треба буде мені посіяти дещо. То ми вийдемо вже на город, ну і вже під потребу спеціально посіємо. Люцерку там я маю сіяти і ще дещо, то вже буде потреба, пофрезую. Ну і в принципі все, що треба, там ну, це покажу все. Тому кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Всім пока, всім до нових відео.